Це ми вже, по суті, заїжджаємо в Торецьк, хлопці?
Так, по суті, Торецьк.
Да, включка.
Що може ми ще тоді на каби попадемо?
Дякую. Каб нам не треба.
Давайте ми скіпнемо цю частину.
Це одна з останніх укріпрайонів, якщо так можна сказати, який у нас залишився незмінний з 22-го року.
Населений пункт – це не лісні бої.
Постріл!
Ворог зайняв частину передмістя Торецька Донецької області. Це одна із найгарячіших точок фронту. Серед захисників міста артилеристи 95-ї бригади ДШВ Збройних сил України. Зі слів військових, використовувати FPV по будівлях малоефективно, тому противника доводиться вибивати артилерією.
Постріл!
Вчора буквально нам вдалося влучити в один з таких домів, який зайняв противник. Дом запалав, там красиво так все вийшло.
Скільки довелось насипати, щоб?
6 штук снарядів пішло.
Постріл!
Перший у нас пристрілочний йде. Буває пристрілочний такий, що зразу чітко в ціль, то навіть і другу не треба кидати. Населений пункт – це не лісні бої, то що там навіть якщо він сховається за здання, ви попробуйте на засінку попасти. Це треба його перекинути в здання, щоб туди до нього попасти, або його повністю розвалити.
Артилеристи 95-ки працюють на іноземній гаубиці, створеній спеціально для десантників. Зброя дуже точна. Це відпрацьовані, да? Можете розказати, що це?
Да. Це вже у нас відпрацьовані за сьогоднішній ранок. Втрати, я вам скажу, такі значні у ворога. З одного такого маленького кабанчика можна зробити там до 10 чоловік, там вже мінус. Ну, вже робили. З одного маленького.
Це не гранатомет, так?
Так. Це вже і калібр більший, дальність набагато більша і ефективніше набагато. Тобто ураження більше.
Ми спочатку їм накидаємо, щоб вони там трошки затихли. І наші хлопці їх вже заходять, розбирають. На молекули, можна сказати.
Ми прикриваємо нашу піхоту і, якби, відповідно, ми працюємо по передньому краю противника.
Ви що, не знали, що ви з такою людиною?
О, КАБ летить. Десь. Да.
Ну, це прям дуже далеко.
Ось сюди ті рікони, оце вони туди і падають.
Всім, хто ще не спить.
Ми все этот, на Кремінної коли стояли, це в тому році ще було, то ми на 15 4, да, це тоді на 15 400 було. На 15 400 їхні окопи повністю розібрали.
Нас тут артилеристи пригостили чаєм, і поки ми сидимо в бліндажі, поруч неподалік десь 2-3 каби прилетіло. Відчуття таких ще не було.
Наприклад, якщо йде нічний бій, от, і ти біля гармати, воно таке, ну, цей звук, цей свист, от все прям так стає трошки на душі лоскотно, скажімо.
Ми тут зараз сидимо і з певною регулярністю кілька прильотів це ж каби, да, ми чуємо?
Угу.
І це за добу скільки такого може бути?
Ну, залежить. Разів 3-5.
Коли ворог прорвав оборону на торецькому напрямку, на підсилення сюди відправили саме 95-ту бригаду ДШВ.
Виходить так, що ці будинки до 22-го року, це ж все була територія України, це не окупована частина Донецької області, але противник зайняв території, почав там закріплюватися, і виникає загроза, що він буде просуватись далі.
А є розуміння, чому ворогу так потрібен саме Торецьк? Що вони, яка його цінність для них може бути?
Отсюда дорога на Констаху. Там вони з одної сторони Нью-Йорк, з другої Часів Яр, можна не слабо такий кусок обгризти.
Це одна з останніх укріпрайонів, якщо так можна сказати, який у нас залишився незмінний з 22-го року. Тобто ми втратили Авдіївку, втратили Бахмут, наприклад, інші міста. І це останній кусок території, де тримається ще фронт станом на 22-го року.
Зараз шансів розвинути успіх на торецькому напрямку у ворога відсотків 20, кажуть бійці. Попри каби та постійні штурми, противника вдається стримати.
Наші хлопці красавчики. Не дають їм нікуди пройти. Гатять їх там шикарно. 95-ка це взагалі сама шикарна бригада, що є. Якась там напряжена ситуація у нас з 95-кою як для стабілізації. Опа, поставили, все. 95-ка там штурми відбила, там туди-сюди. Все зробила по красоті, вони мовчать.
Заїзд і виїзд з позиції 95-ки – це постійний ризик. Працює ствольна артилерія, авіація та ворожі дрони.
Саме страшніше — це дрони, FPV, наприклад. Тому що, ну, снаряд ж не вибере там когось конкретно, а от дрон вибирає.
Дрони, типу Орлан, типу Зала, Суперкам, вони постійно над нами, в нашому, взагалі, якби над нашим напрямком. Якби такого я раніше не бачив, щоб така була велика кількість.
Звідку часто вам прилітає?
Давайте я воздержуся від цього вопросу.
Поняв, прийняв. Ви за цей час, я так схрещу пальці, не було поранень у вас?
Були? Але два поранення.
Де саме? Що сталося?
Бедро. Осколок від 120-го в Кремінній. І на там, Чернещина, там, не пам'ятаю, де це. Сюди осколок. Такий. Вроді нормально.
Таке?
Да, в нас ця гармата, до речі, теж отримала поранення своє.
Серйозно?
А ось зверху, бачите, пропалене.
Це уламок якийсь попав?
Да.
Нібось ланцет якийсь?
Ні, це рядышком прилетіло. Десь 122-го, мабуть, щось таке тоді прилетіло. Також є уламки, але це таке. На роботу не впливає.
У новинах дедалі частіше говорять про можливість замороження бойових дій. Зокрема, говорять про переговори, чи готові українці, українки на якісь компроміси, на якісь перемир'я.
Взагалі, як військові, ми не ліземо в ми не маємо права лізти в політичні ці всі нюанси. Ми суто виконуємо накази. Якщо з особистої думки, є ці дві діаметральні точки зору, і що одна з них передбачає, ну, продовження війни з великими втратами і невідомим кінцем. От. І є друга точка зору, яка передбачає втрату території. Тут якби от, що то песимістичний сценарій розвитку, що інше песимістичний сценарій розвитку.
Ворог це підступний. Куди йому довіряти можна? Про які зараз можуть бути переговори бути, якщо вони всі такі, всі. Треба їх оттуда к ебеням вигнати. Нахер вони тут нам надо. Лізуть в дома, мирне населення там тривожить. А то к ебеням їх отсюда вигнать, хай там і сидять в себе вдома. Гниють далі.
За даними обласної поліції, у Торецьку досі залишається близько 4 тисяч мирного населення. Основна хвиля евакуації минула. Зі слів військових, це вкрай ускладнює роботу як піхоті, так і артилеристам. Євгенія Гончарук, Донецька область, спеціально для Громадського радіо.